Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. І у нас п'ятий за рахунком Rampage в GTA Vice City. І нам треба 10 осіб завалити цією катаною. Але це не все так просто, тому що, як завжди, з катаною мені важче. Це все давалося. Ось чому, тому що вони мене особливо. Та засранці повні, та відчепіться від мене. Ось бачите, навіть в мене повне здоров'я броня, а вони пістолетами оснащалися. І вони мене просто завалять. Вони мене засранці завали. Ось і завалили. Так, друга спроба. І треба мати спочатку валити тих, у кого там пістолети в руках. Так, треба приглядуватися.
You want more?
Ось так. Бо з цими пістолетами будуть складнощі. Особливо, коли їх досить багато. Так, давайте тут приглянемось, у кого там пістолети. Ну, я бачу, що у цього пістолет. О, все. Rampage пройдений, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки і підписуємось на мій канал. Так що не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!